Болградщина, рідний край, золота чарівна сторона. З давніх давен линули по світу слова про Болградщину, про її щедрі ґрунти, безкрайні степи, про золоті поля пшениці, найвеличезніше прісноводне озеро, про край виноробів та працьовитих людей. Болградщина, мій рідний край, гостинний, щедрий та привітний. Якщо приїдете, потрапите у рай, бо він життям і добротою квітне. Щасливі ми, що живемо на такій чудовій, багатій, щедрій землі. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки. Тут ми навчаємось любити рідний край та шанувати щедрі дари рідної землі.
На дворі осінь, незбагненна загадкова пора року. Вона, як професійний музикант, грає свій осінній джаз на роялі серед міста. І замість ніжок у інструменти шишки, замість крісла пеньок, а на місці пупітра ажурне павутиння.
Осінь, як справжня господиня, зустрічає гостей на воротах своєї господи, наготувавши безліч смачних страв, прикрасивши квітами подвір'я, назбиравши цілий віз дарунків щедрого врожаю.
І сьогодні на осінню виставку досягнень юних натуралістів «Щедрість рідної землі» ми представляємо роботи, що виставляють діяльність в екологічному напрямку.
Виховна ефективність екологічної діяльності зростає за тієї умови, коли учні є не лише виконавцями, а й організаторами, коли вони залучені до практичної природоохоронної діяльності. Щорічно ми приймаємо активну участь в таких природоохоронних акціях та заходах, як День землі, День зустрічі птахів, Годівничка, День довкілля, День юного натураліста, Птах року, Вчимося заповідати та інші. Вся ця практична діяльність відображається у наукових роботах, які сьогодні представлені на нашій виставці.
Залучення дітей до науково-дослідної, експериментальної, конструкторської та винахідницької роботи сприяє успіху у природоохоронній діяльності. Діти розширюють свій екологічний світогляд, оволодівають методами дослідження природи, нагромаджують певний досвід. Вони приймають участь у трудових акціях: парад квітів біля школи, біощит, юннатівський зеленбуд, юний дослідник. У розділі «Продуктивна праця і дослідно-експериментальна робота учнів» представлені папки розробки цих заходів.
Саме в системі стосунків людина, природа, держава вже багато років поспіль учні школи досліджують природу, явища та беруть участь у всеукраїнській дитячо-юнацькій еколого-патріотичній грі «Паросток». За результатами гри школа зайняла перше місце в обласному турі та перше у всеукраїнському.
Природа дає нам різноманітний матеріал для виготовлення всіляких виробів. Робота з природним матеріалом – комора для фантазії, гри уяви. Працюючи з природним матеріалом, діти розвивають фантазію, творчі здібності, добрі почуття. В розділі «Практичні навички роботи з природним матеріалом» умілими руками учнів зроблено велику кількість виробів з природного матеріалу. Це різноманітні панно та композиції сухоцвітів, петриківський розпис, традиційна народна іграшка, збір лікарських рослин, панно з насіння.
Вчити любові до землі, до хліба, до людей, праці – основна мета куточка хліба. У нас зібрано багато експонатів, які розповідають про історію хліба, його значення для людини, походження основних зернових культур. Булочки, короваї, смачні смаколики, композиції з солоного тіста сьогодні представлені на нашій виставці в розділі «Робота куточку хліба».
Але що ми можемо зробити без наших вчителів, без наставників, які власним прикладом прищеплюють нам любов до природи? У розділі «Інноваційна діяльність та передовий досвід» ми представили папки з методичними матеріалами щодо використання цифрової лабораторії на уроках біології, руханки на уроках іноземних мов у п'ятих класах, майстер-клас «Осінній букет троянд з кленового листя».
Ми прийшли на цю землю, щоб жити, працювати, розвиватися, творити. Але ніколи не забуваємо про те, що кожен із нас і всі ми разом узяті – невід'ємна частинка матінки природи.
Без неї ми ніщо, бо обійтися ніхто з нас не може. Ані без води, ані без повітря, ані без сонця. Та без її щедрих дарів, якими вона нас годує.